На засіданні бюджетної комісії присутні п'ять депутатів. Значить, розпочинаємо е, роботу комісії. На порядок денний виноситься вісім питань. Перше. Про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади та використання резервного фонду місцевого бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Друге. Про внесення змін до рішення міської ради номер шість-, номер чотириста дев'яносто один від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року про бюджет Новобузької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Третє. Про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади на дві тисячі двадцятий – двадцять третій роки. Четверте. Про затвердження програми фінансової підтримки діяльності Баштанської районної військової адміністрації на дві тисячі двадцять третій рік. П'яте. Про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого грудня двадцять другого року номер чотириста дев'яносто два про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Шосте. Про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на території Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року номер вісімдесят чотири про затвердження програми розвитку освіти Новобузької громади на дві тисячі двадцять другий – двадцять п'ятий роки. Восьме. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Новобузької міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер тринадцять про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки. Е, є питання?
Різно, різного немає.
Ну, різного немає. Є питання додати різне? Є пропозиція?
Ні, вона, я дивлюсь, Сидоренко є, чи в неї є.
А, мабуть, ж буде це окремо питання.
Ну, не всі.
В нас будуть, е, розгляд заяв про матеріальну допомогу?
Так.
Да, значить, є пропозиція додати у порядок денний різне.
І хочу уточнити, у нас шість присутніх депутатів.
Да.
А, Чупіра ще, да, є. Не, просто не, немає росту. Хорошо. Хорошо, добре, ще. А хто за те, щоб, е, порядок денний, е, прийняти за, в цілому із змінами, е, добавити ще одне питання різне, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято одноголосно. І поступило прохання від, е, Олександра Дмитровича Славінського розглянути його питання першими, так як у нього є фінанс-, ну, проблеми виробничі. Е, я думаю, що заперечень не буде. Будь ласка, Олександр Дмитрович.
Дякую.
Шановні члени комісії, присутні, пропонується до розгляду проекту рішення про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотириста дев'яносто два про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Е, зміни Пропонуються зміни відповідно до звернення, е, е, Департаменту головного, е, Головного управління вірніше, Національної поліції Миколаївської області до Новобузького міського голови. Е, поліція звертається з пропозицією внести зміни до програми та включити до неї наступні заходи. Покращення матеріально-технічного забезпечення Головного управління Національної поліції Миколаївської області шляхом виділення субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на придбання необхідного майна та послуг для Баштанського районного відділу поліції. Ну, Баштанського району мається на увазі це відділення, е, відділ, відділення поліції номер один, е, територіально розташоване в місті Новий Буг. Тобто, е, на придбання та встановлення металопластикових вікон, е, с-, на суму п'ятдесят тисяч гривень за видатками споживання на виконання заходів програми. Е, так, для відділення поліції номер один Баштанського ер ве пе ге ен пе в Миколаївській області. Е, ну і відповідно в саму програму вноситься розділ такого змісту: покращення матеріально-технічного забезпечення Головного управління Національної поліції Миколаївської області на придбання та послуги по встановленню металопластикових вікон для відділення поліції номер один Баштанського районного відділу поліції ге ен пе Миколаївської області. п'ятдесят тисяч гривень на дві тисячі двадцять третій рік. Питання?
Можна питати? Ну, можливо, воно не по темі, але до правопорядку.
Да.
Ну, ми балакаємо, що зараз їх підтримання, зрозуміло, що депутати підтримують, але на сьогоднішній день біля України стихійна торгівля, біля А Т Б стихійна торгівля, сміття е, вибрасують, викидують люди по місту.
Зрозумів.
Правопорядок, ну треба ж тоді якось і за правопорядок дивитися просто нам.
Е, я з вами погоджу.
Парковка по центру не контрольована.
Я з вами погоджуюсь. Стосовно, е, стосовно стихійної торгівлі заходи, е, Вживаються і працівниками правопорядку. Буквально вчора я спілкувався з керівником і все-таки націлюю їх, щоб складалися вже протоколи, які затверджені попередніми засіданнями сесій. Я думаю, що цю роботу в найкоротший термін ми проведемо. І також і працівниками поліції. Тобто ті протоколи, які зараз надходять на розгляд адміністративної комісії, вони переважно, саме протоколи стосовно стихійної торгівлі, вони переважно складаються працівниками поліції. Тому робота певна є. Деякі складнощі виникають в тому, що працівники поліції теж прив'язані до своєї системи звернень і не можуть постійно займатися, ну тобто стояти, да, на місцях стихійної торгівлі, але точечно вони долучаються до цієї роботи і протоколи складаються. Я думаю, що цю роботу посилимо і працівниками нашої служби правопорядку, і збільшимо кількість протоколів.
Ну і за сміття також.
Єдине, що, єдине, що дія, ну звісно, дія воєнного часу десь свої накладає свій відбиток, тому що, ну, спілкуючись на адмінкомісіях з людьми, розуміємо, що не від там хорошого життя вони виходять, виходять торгуючи там молоком, продукцією власного виробництва, з городу, десь, десь хочуть покращити своє матеріальне становище. Але розуміємо, що порядок є порядок, є правила благоустрою і дозволяючи торгувати окремим людям, ми створюємо, ну, сніжний ком, який лавиною потім, тому що поруч біля одного стає інший, і, і ця стихійна торгівля наростає. Стосовно сміття, і тут я з вами погоджуюсь, ну, знову ж таки, неодноразово були звернення і до громадян через засоби масової інформації, через сторінки міської ради на, в соціальних мережах. Ну, тут менталітет наших людей. Іде за собою, кинув пакет сміття або в ставок, або на узбіччя, вважаючи, що ну, саме міська рада або працівники комунальних служб постійно мають прибирати. Ми, ми то прибираємо це місто, да, але покарання, Юрій Анатолійович, розумію покарання, але е, доходить до того, от, приклад проводимо там зараз, е, Добробут працює і на території за вулицею Мельникова, туди далі е, в поля.
А профілактика, покарання.
Е, вивозять не просто пакетами, вивозять прицепами. Вивозять прицепами, створюючи такі, отакі гори сміття. Просто підприємство вже за відсутності необхідної кількості техніки, воно вже задихається. Задихається і в плановому, і в фінансовому, і в технічному, вивозячи ті купи і десь намагаючись трохи зробити рекультивацію цієї території. І буквально зачищають на другий день, вночі, там, зранку прицепами возять те сміття.
Тут, е, тут профілактика, Юрій Анатолійович, е, робили засіб.
Профілактика де? Ну де піймали, кого покарали?
Ну, ви ж розумієте, що це робота е, не одного дня. Тобто, да, вже е, там і робили і засідки, десь намагалися когось спіймати, е, десь якісь, але ну, є певні процедури, які не дозволяють взяти і притягнути. Тобто це ще треба довести.
Ну, виходить, не працює.
Працюють, працюють, Юрій Анатолійович.
Це, центр, центр міста парко, центр міста парковка.
Якщо, якщо, якщо спіймаємо і когось візьмемо за руку, за руку отак, ми вам обов'язково повідомимо.
Що, що для цього треба, щоб... Що, що, да, оце ж за руку. А чого центр міста парковка у нас не, теж не працює поліція?
Центр, мі-, парковка е,
Я маю в виду пішохідна зона і тротуарна зона біля ТТТ та А Т Б.
біля тебе. Е, також, також
Там вже парковка, там вже люди, машини стоять
Там
пев,
навісної.
парковка і вже зруйновано повністю асфальтне покриття саме машинами.
певну роботу проводимо. Зверталися е, неодноразово і до служби автомобільних доріг. Якщо звернули увагу, там е, встановила служба знаки е, паркування заборонено. Е, Знову ж таки, е, щодо руху вагового транспорту, який їде е, з боку Кривого Рогу і Казанки і зупиняється на узбіччі, е, ну, через день і щодня відновлює е, комунальне підприємство знак заборона руху е, вантажного транспорту через місто. Е, Щоночі там е, знову ж таки треба чи засідки робити якісь, чи вже не знаю, що робити. Щоно- Щоночі за балончиками ті самі водії фур затушовують знак і йде рух через місто. Звертаємось до поліції, поліція каже, ми зупиняємо, там знак неналежної якості, ми не можемо притягнути, притягнути до відповідальності. Розумієте, я вже Добробуту сказав, з- зробіть трафарет на знак. І отак, зранку приїхали, відновили його і, і в поліцію звернення, що рухається транспорт. Е, Щодо е, узбіч, бачили, роботу провели, трошки відновили їх пі- пі- піщано-щебеневою сумішю. Е, вже почало підприємство комунальне виготовляти полусфери для обмеження паркування на узбіччі. Якщо звернули там біля обеліску слави, полусфери були встановлені. Е, Зараз продовжується їх виготовлення і думаю, що будемо обмежувати е, на цій протяжності е, в центрі міста і ліву і праву сторону дороги е, саме таким е, шляхом, е, ну, десь дозволяючи паркування легкових автомобілів, але щоб фури і е, ваговий транспорт там не, не зупинявся. Ну і, звичайно, звернення до поліції.
Центр пішохідна зона, не відповіли. Ось, ось, від міської ради до центру, до, до банку.
Від міської ради до банку. Е, Якщо ви знаєте, е, для обмеження там е, руху транспорту було встановлено турнікети, ну, які нашими громадянами успішно були вирвані е, за певний період часу.
Там знаки є відповідні? Чому полі... ми поліції зараз оказуємо допомогу, ставимо вікна?
Е, Стосовно знаків, буквально ну, ось перед комісією е, спілкувалися ми з начальником відділу Ж К Х Вакар Роман Володимирович.
Чому вони нам не док... місту не, не допомагають?
Зараз е, буде проведено обстеження е, Території біля навчальних закладів і, відповідно, центральної частини міста щодо відсутності знаків е, обмежувальних і попереджувальних. Це про е, рух біля шкіл е, дітей, ну і, відповідно, тут по пішохідній зоні. Е, Ми зараз визначимо певну кількість знаків, які необхідно встановити або відновити. Буде відповідний кошторис складено і цю роботу проведемо.
У мене все.
Питання.
Да.
А це обов'язок міської ради е, виділяти кошти для... е, Ні, для поліції, от, для, на металопластикові.
На знак? Е, Це не обов'язок, але в принципі це законодавством передбачено. Є програма профілактики злочинності, а відповідно і підтримка матеріально-технічної бази е, департаменту.
Це наше.
Ми, так, ми можемо, можемо підтримувати.
Можемо чи а, обязаны?
Це не обов'язок, але маємо таке право.
Просто у них кошти є, і чого я і питаю.
Ну, ми всі знаємо, що кожен бюджетний рік звертається, не тільки поліція звертається, і служба Д С Н С до нас за фінансовою підтримкою з метою, з метою посилення роботи щодо попередження надзвичайних ситуацій і усунення.
У них кошти заложені.
Точно так же і поліція з метою покращення відпрацювання і профілактики злочинності.
Я понимаю.
Ну, знову ж таки, це пов'язано із матеріальною базою.
Ну, кошти у них є, того я і питаю. Це е, ми повинні, чи ми можемо как-то, чого вони самі своїми силами не делают?
Джуліета Едуардовна, ну, вони нам про свої кошти не звітують, тому я не можу сказати, є вони в них чи немає. Вони, є, є їхнє звернення, тобто є звернення, ось заступник, начальник, полковник поліції Сергій Мовчан.
Ну, зверненням багато можна написати, але я того і кажу.
Тому
Ну,
Ще питання є до доповідача?
У мене є питання ще ми, е, щ- щодо профілактики злочинності. Щовечора ми спостерігаємо рух е, мотоциклів неповнолітніми дітьми. Рух іде на великій швидкості біля магазину «Україна», по Харчука, по Гребіннікова, біля е, нашої, нашого дитячого містечка.
нету.
Е, Зокрема, біля що, що, ну, майже щовечора я спостерігаю, від гімназії виїжджає зелений мотоцикл, сидить абсолютно дитина, по ньому видно, хлопець років дванадцять, він катає ззаді дівок, катає хлопців, і це буквально, то він трішки проїжджав, а зараз він уже собі вибрав велику траєкторію і їздить. Профілактики в цьому питанні взагалі не бачу, хоча зверталася.
направимо лист від міської ради на, на відділ поліції, щоб звернули увагу і на це питання.
Ну, я колись викликала відділ поліції, там
Звісно, звісно, воно актуально, да.
Шановні, шановні депутати,
приїхали з автоматами і опитували мене більше, ніж того, хто.
шановні депутати, у нас питання стоїть про виділення.
Коштів. У мене до вас велике прохання. Ми можемо винести на порядок денний наступних сесій звіт начальника поліції чи відділення нашого, а ми зараз давайте будемо говорити предметно по нашому рішенню. Проблем багато, ми і всі ці проблеми розуміємо, але проект говорить про те, що виділення коштів на пластикові вікна нашому відділенню.
Ні, ми говоримо про прибирання
Ну, виділення коштів, воно должно бути двобоко.
А внесіть пропозицію, внесіть,
Ми їм кошти, вони свою роботу повинні показати міській раді.
внесіть, внесіть пропозицію заслухати.
А так ми виділяємо кошти, а, а роботи не бачимо.
Юрій Анатолійович, ну, е, Валентина Яковлевна ж запропонувала заслухати звіт, да, звіт про роботу
Шановні депутати, внесіть пропозицію заслухати роботу, наче ми це маємо право відповідно до нашого законодавства.
Ні, ну правильно, ну ви
І
відділу поліції.
звернення пишете і.
нехай він нам розповість, як вони працюють.
Що комісія рекомендує, значить, заслухати звіт керівника на наступному засіданні бюджетної комісії.
Так, давайте заслухаємо звіт керівника і будемо знати, як вони працюють і які в їх про них проблеми.
Да. І, да, і ну, нехай розповість, да, і всі задамо всі питання, які в кого там дає.
Ну ті, що є, щоб вони, може, треба дії приймати.
Да.
Да.
Ще є питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, прийнято.